Пана Володимира Гінтанюка, який є юристом за професією, адвокатом, слова, які є більше політичними, хоча він претендував звучати як юрист. Я хочу зараз сказати виключно з юридичних позицій по цьому питанню.
Ви задавайте, дивіться, шановний колега, ви задавайте питання, добре, що ви є.
Я зараз вам задам питання.
Ви задавайте два-три питання, тому що сьогодні є прес-конференція, є журналісти.
Я хочу задати вам
Це прекрасно, що ви прийшли.
Пане Володимир, я хочу задати вам одне просте питання.
Може бути з'ясована істина на цій прес-конференції.
Ви не першу каденцію депутат Львівської міської ради.
Прошу. Так.
Пан Роман також досвідчений депутат. Ще один пан представник від «Свободи», пан Мельничук, наскільки я правильно розумію, він також юрист за професією і має необхідний досвід. Ми ж всі повинні дотримуватися законодавства. Чи відомо вам, що АТЗТ «Львівський універмаг на ринку» вже має рішення сесії, затверджене ухвалою номер 605 від 30.06.11 року, чинність якого підтверджена судовими інстанціями, де рішення суду вступило в силу 8 лютого 2012 року. Тобто вже майже рік часу АТЗТ «Львівський універмаг на ринку» хоче укласти договір купівлі-продажу нерухомого майна даного об'єкту згідно повністю законної процедури, згідно законно проведеної оцінки, яка складає 7 мільйонів 800 тисяч гривень разом з ПДВ на даний час, яка була проведена ліцензованою організацією. Скажіть, будь ласка, чому дотепер вже рік часу бюджет не може отримувати, це ж майже практично мільйон доларів, чому дотепер місто упирається законним вимогам мого клієнта?
Значить, тепер, якщо можна, я вам відповім. Це прекрасно, що тут прийшов і представник є Левполісу.
Будь ласка.
З Левполіс це є інвестор хоча б відомий. Я думаю, що ми домовимося і вони заплатять місту адекватну компенсацію. І прийшов представник структури, яка хоче викупити універмаг на ринку. Чому ми підняли це питання зараз? Дуже добре, що пан власне задав це питання. В вересні місяці, наголошую, був протест прокурора про те, що вони не мають права на приватизацію цього об'єкта, враховуючи те, що вони мають заборгованості по оренді. Міська рада, наголошую ще раз, цей протест задовільняє.